Ще одна офіційна локація пісенного конкурсу Євробачення – Євроклуб відкрилася у столиці. Це місце для фанатів, преси та делегацій країн-учасниць. У Євроклубі проходитимуть вечірки, зокрема після генеральних репетицій та виступів конкурсантів. Відкриватимуть майданчик українською вечіркою. А от хто бере в ній участь, дізнаємося в Олени Блізнякової, вона зараз там. Тож, Олено, тобі слово.
Ми зараз у Євроклубі. Так, це одна з офіційних локацій. Саме тут зустрічатимуться делегації країн-учасниць, фанати, акредитовані преса, самі учасники та зможуть поспілкуватися у такому, такій неформальній атмосфері. Зокрема, після півфіналів та фіналу ми поспілкувалися з івент-менеджером цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять Кирилом Вороніним. Той розповів, що саме підготували для гостей Євроклубу.
Я это называю місце таємничого життя делегації. У нас разнообразные диджеи, у нас э, будут разнообразные арт-перформансы здесь. С двенадцати до шести здесь будет работать Еврофан-кафе, которое открыто вообще для всех. К нам, например, специально летит диджей из Австралии. Реально э, человек, который следует за Евровидением, по-моему, уже там, точную цифру не скажу, но точно больше десяти лет.
Зокрема, тут сьогодні відкриття і українська вечірка працюватимуть одразу двоє ведучих. Вони кажуть, раніше разом не працювали, проте щойно побачили один одного, зрозуміли, зможуть працювати у Євроклубі злагоджено. Пропоную послухати.
Делегации привозят своих диджеев. Будет очень много диджеев интересных. Поэтому это, в принципе, будет, скажем так, после одиннадцати-двенадцати он будет переходить в формат ночного клуба. Это будет действительно легкий, неформальный такой вот эм, стиль и ведения, и а, наполнения. А что касается вот до двенадцати, до одиннадцати, там, конечно, немножко больше будет разных каких-то информационных, каких-то сюрпризов, информационных а, э, подач.
Вже почали сюди прибувати і іноземні делегації. Зокрема, ми встигли поспілкуватися із представником делегації з Грузії. Той каже, дуже задоволений прийомом з української сторони. Пропоную послухати.
Все отлично. Организация, ну, просто изумительно. Все, и, и встреча была прекрасна, и, в общем-то, классно тут. Масштаб такой, что просто, просто отпад. <laughs>
Ну, а виступатимуть тут сьогодні український гурт «О.Торвальд». Саме вони представлятимуть Україну на цьогорічному пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі сімнадцять. Як виконавці від країни, що приймає цьогорічний конкурс, проходять одразу до фіналу. Той, нагадаю, відбудеться тринадцятого травня. Передуватимуть йому два півфінали дев'ятого та одинадцятого травня. А вже сьомого травня відбудеться офіційне урочисте відкриття пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять. Почнеться з червоної доріжки у центрі столиці, а потім завершиться вже тут, у Євроклубі.
Це була Олена Блізнякова з Євроклубу. Саме там відбуватимуться вечірки під час конкурсу Євробачення.